Ну що ж, тестовий відеообзор на другий телефон. Цей телефон послабіше, подивимося, як нормально відеообзор. На відеообзорі сьогодні у нас будуть навушники Senteo, Senteo S1. Ті наушники, якими особисто я користуюсь, я довольний ними, вони дійсно класні, вони потужні і взагалі, ну, наушники просто топ, просто огонь. Значить, навушники вакуумні, вони невеличкі, але для дуже маленьких вух можуть вони будуть занадто великими. Теж треба приміряти для дівчат, в кого вуші дуже маленькі. Також дивимося, що у нас по комплектації. На подарунок дуже класно вони годяться, тому що тут є багато слоїв, підстилочок. Тут дуже класно все зібрано. Тобто додаткові матеріали всякі, є наклеїчки, стікери красиві, інструкція, є невеличкий плакатик, наклейка. Тут у нас все по секціям. По секціям у нас розіпхано. Ось у нас кабель для зарядки. Тут у нас амбушюрки запасні. Також самі навушники. Навушники. Перше використання. Коли отримали навушники, якщо вони запаковані на новій пошті, не дозволять їх відкрити. Якщо вдома відкрили, то перше, треба їх відкрити. Друге, треба знайти оці наклеєчки. Тут маються наклеєчки на контакти. Одну наклеєчку і другу наклеєчку. Їх треба прибрати. Після цього навушники почнуть заряджатися від свого кейсу. Вони будуть індикувати червоним кольором про те, що вони заряджаються. Також це сенсорна панелька. З сенсорної панельки теж знімається плівочка для того, щоб можна було керувати навушниками сенсором. Після цього вони готові. Можна навіть на хвилину-дві вкинути їх у кейс, вони почнуть заряджатися, почекати, потім достати з кейсу, і вони вже будуть готові до пошуку. Під час пошуку вони світяться білим кольором. Коли вони заряджаються, вони світяться червоним кольором. Також наушники ось так виглядають у використанні. Коли вони під'єднані до телефону, вони не світяться, не індикують ніяк. Якщо їх від'єднати, наприклад, зараз я ось від'єднаю їх, то вони почнуть блимати білим світодіодом. Це означає, що вони в режимі пошуку зараз. Також, якщо я поставлю свої наушники ось в кейс на зарядку, Мій кейс особистий, то вони будуть червоним світитися, вони обоє зараз заряджаються. Достаю навушник, він почав шукати. Зараз на телефоні я виключив Bluetooth, тому наушник не може під'єднатися. Також наушники можуть як поодиноко працювати як гарнітура, так і в парі, даючи об'ємний звук. Наушники відрізняються дуже якісним мікрофоном. За ними, якщо одне условие, треба, щоб не було вітру сильного на вулиці, маю на увазі, то по ним можна дуже гарно розмовляти, навіть приймати закази. Тобто я навіть приймаю закази, спілкуюся з клієнтом через навушники, я їх не знімаю, все прекрасно. Виключення тільки дуже вітряна погода або коли в наушник прям напряму дує вітер. В приміщеннях і в безвітряну погоду ідеальний звук, ідеальна чутливість мікрофону, це мені дуже подобається в них. Так, наушники дуже класні.